I love, I love, I love, I love, I love, I love my church. It is my family. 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 Sisters, brothers, fathers, mothers, young and old in one accord. Look how blessed it is when we live together in unity. I love my church. It is my family. I love my church. It is my family. I love my church. It is my family.
Хто знає, що йде на небо? Кирил молодець. Ні болю, ні якихось страждань.
Коли ти наповнюєшся Богом, коли ти вчиш Слово Боже, коли ти вчиш правильно реагувати, не відповідати на зло злом, що? Бог тебе наповнює світлом, і ти не можеш його втримати.
I love my church. It is my family. I love my church. It is my family. I love my church. It is my family.
Табор дуже шикарний. Кожен день приїжджаю забирати дітей, і я дивлюся, що вони просто тут граються, не хочуть нікуди уходити, їм тут подобається, так що дуже гарно.
Вони тут зі своїми друзями вивчають Слово Боже, і вони відпочивають літо на свіжому повітрі, а не вдома сидять.
Дитина моя дуже багато часу проводить в школі з іншими дітками, які не знають Бога і навчають її не завжди хорошим речам. І коли вона приїздить сюди, я розумію, що все погане, чому вона вчилася, вона навчається відрізняти і вчиться хорошому. Тому я дуже щаслива, що вона тут.
Що з Богом не буває важко. Головне Богу довіряти і робити все разом з Богом. І тоді все вийде, і тоді буде все добре.
Світло праведних весело світить, а світильник безбожних погасне. Приповісті 13:9. It is my family. I love my church. It is my family.